Мобілізація, військові документи, бронювання і так далі – все це про гроші. І я зараз поясню вам, чому. Як написав Арахамія в Телеграм, статистика оновлених даних така. дві тисячі дев'ятсот сорок чотири людини в Т Ц К, три тисячі сімсот чотири в ЦНАПі, чотириста п'ятнадцять плюс через додаток Резерв плюс. Тобто наступний крок – це генерація ку ар-коду, який буде зміною необхідності носити з собою військовий квиток по аналогії з ковід-сертифікатом. Тобто оновили дані, добре, молодці, там хто, це ж ніхто нікого ж не заставляє, так, хочете оновлюєте, хочете не оновлюєте, це вже кожен сам вирішує, обновляти чи ні, але про те, що якийсь там ку ар-код замінить військовий квиток, ну де хоч в одному, от скажіть мені, де хоч в одному законі взагалі про це написано? Ніде. Тепер ще простіше, що хочуть? Щоб люди знову і знову і знову отримували якісь нові документи. Навіщо? Правильно, бо все це за гроші. Рік назад люди покупляли собі справки. Е, хто там не справки, десь там підмазав, хто ще щось, хто як міг, так? Там якісь квитки, там і те, се, військові. І тепер хочуть, щоб знову так відбулося. Ну а чому? Якщо один раз пройшло, ну чому не пройде другий раз? Може, ще й третій раз пройде. Тобто постійно придумують щось нове. От ми ж бачимо, так, що постійно придумують просто щось нове. От просто щось нове. Ось, наприклад, для військовозобов'язаних запровадять новий документ єдиного зразка. В Генштабі розповіли деталі. Що в цій статті? Якщо зовсім коротко, що ті документи, які ви давали раніше, вони дійсні, їх ніхто не відміняє, але туди треба дещо додати. Хочу зацитувати, що написано в цій статті. В ці документи будуть внесені відповідні відмітки. Все це, що відбувається, це про гроші. Ось цей документ, а ми зробимо ще один, а потім ще один. Якось так відбувається. А тепер далі. Одним завданням закону про мобілізацію не є мобілізувати українців до війська, а поставити людей на військовий облік, каже Роман Костенко. Тобто вже навіть, розумієте, ніхто не приховує, яка основна ціль мобілізації. Розумієте, яка основна ціль? Основним, е, дивіться, що в цій статті. Я вже робила про це випуск, я вже робила, але зараз хочу нагадати. Так, бо це в тему цієї теми. Основним завданням закону про мобілізацію не є мобілізувати українців до війська, а поставити людей на військовий облік. Цитую тепер, що каже, от прям е, чітко.
Закон про мобілізацію взагалі не може допомогти мобілізації. Його основна задача – це не мобілізація, а те, що ми маємо поставити людей на облік. Оце було завдання для країни – взагалі побачити, що ми можемо, скільки в нас людей є, скільки з них придатних, скільки непридатних, скільки виїхало і так далі. Е, от і все. Ось основна ціль. А тепер далі йде влада. Знаєте, от йдуть, ми це все, вибачте, проковтнули, йдуть далі, ми знову проковтнули, йдуть далі. Що далі хочуть? Верховній Раді пояснили, хто отримає право на економічне бронювання від мобілізації. Тобто, дивіться, Верховна Рада ухвалила за основу законопроект номер одинадцять нуль вісімдесят чотири про клуб білого бізнесу. Отак його назвала. Не знаю, може сам Гетманцев і назвав його так. Якого клуб білого бізнесу, якого звільнять від податкових перевірок, плюс ці підприємства, які відповідають певним критеріям, отримують право на бронювання своїх співробітників. Голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової і митної політики Данило Гетманцев зазначив, що в Україні склалося суб'єктивне ставлення до бізнесу. Учасники клубу мають відповідати певним критеріям, щоб мати право на відстрочку від служби. До клубу потрапляють маленькі, середні і великі підприємства, які мають зарплати не нижче середньої в галузі в регіоні, мають податкове навантаження не менше, ніж в середньому по галузі, не мають податкових боргів. Гетманцев закликав бізнес виконувати вимоги і приєднуватись до клубу. Він наголосив, що для податкової немає жодного маневру, кого визнавати членом клубу, кого ні. Йдеться не про співвідношення обороту і податків. Якщо податкове навантаження п'ять відсотків від обороту, то неважливо, річний оборот один мільйон гривень чи сто мільйонів гривень, навантаження все одно буде на рівні п'ять відсотків. До другого читання в Раді планують розглянути можливість надання членам клубу білого бізнесу права на бронювання. Це буде модель економічного бронювання. Все це хочуть вести вже в червні місяці. Все тут дуже просто. Все тут дуже просто. Якщо простими словами, просто хочуть все про все знати. От і все. Це продовження ось того, що сказав депутат, що основна ціль – це не мобілізація. Просто хочуть знати все про всіх. От і все. І ось Гетманцев знову зі своїм клубом. Хочуть, щоб е, все, всі працювали відкрито. Розумієте? От і все. Я думаю, це сама основна ціль. І наостанок хочу сказати про, про бронювання взагалі. Е, це ж і дурню зрозуміло, що все тільки про гроші. Хтось сидить в окопах і бачить дітей е, два рази на рік. Хтось порішав, в нього все окей. Як взагалі так сталося, що букмекери отримали бронь? Бутусов пише, що бронь для букмекерів неможлива без візи президента. Просто уявіть собі масштаби бізнесу, якщо він здатен занести президента.
Але в нас у всьому ж винять людей, простих українців, бо люди погані, бо люди не хочуть воювати. Бо придумують собі відмазки, що слуги не служать. А, але ж, вибачте, слуги і справді не служать. І не тільки слуги, і їх родичі не служать. Навіть знайомі не служать. Не служать всі. Всі, хто знає, кому треба занести. Люди не бачать, люди не бачать а, жодного прикладу, щоб влада несла тягар війни разом з людьми, з простими людьми. Поки в Бучі окупанти, вибачте, гвалтували і палили дівчат, Арахамія з Подоляком крали в бункері вино. Про що взагалі може йти мова? Про яку справедливість? І можна довго обсирати свій народ, який не такий прекрасний, там, як Андрій Єрмак. Але факт залишається фактом. Цей народ бачить е, те, що все несправедливо. Люди не бачать жодного прикладу, щоб влада несла тягар війни разом з людьми, з простими людьми. І поки так буде продовжуватись, ні про яку справедливість мова не йде, взагалі не може йти мова. Якщо пліч-опліч не буде стояти простий українець, пліч-опліч з депутатом, з сином депутата, з чиновником, з поліцейським, я не знаю, з, та з ким завгодно, з представниками влади і так далі, про яку взагалі може справедливість йти мова? Про яку? Ну, в мене все на сьогодні. Дякую за увагу. Будь ласка, пишіть, що ви про це думаєте. Яка насправді ціль мобілізації, а, за вашою думкою? В мене на сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.